Всім привіт! Сьогодні відео трохи незвичайне, можливо для вас, але для мене точно. Відео про те, як я намагаюся з отакої штуки зробити ось таку штуку. Радився з токарями, ну не знаю, може вони і трохи помилково мені порадили. Рад... Хотів спочатку робити збірний цей колінвал. Думав, як його зібрати, як його зварити. А далі хотів замовити в токаря. Скинув йому креслення. Він каже, що ліпше то, напевно, мабуть, дерти із цілої заготовки, бо неможливо буде тут зацентруватися, аби зловити оці шатунні шийки. Нічого, поїхав я на ринок, ну як на ринок, на металобазу, придбав сто шістдесятий кругляк, рівно по сорок сантиметрів, два шматки. По-моєму, вони важили двоє сто кілограм, так пригадую. Тобто один шмат ось цей важить п'ятдесят кілограм. В результаті робіт чотирьох днів гупання, ну бо це не важко назвати точінням, вийшла ось така штука, яка важить всього-навсього п'ятнадцять кілограм. тридцять п'ять кілограм, загально сімдесят кілограм піде ось сюди. Це я попрацював годину, і тут вже все завалилося стружкою, треба вже знову вибирати. Від попереднього, від цього колінвала ось там цілий мішок стружки. І ось тут цілий мішок стружки. І при цьому ця стружка дуже тяжка. Що я замітив? І першу болванку, ну я, в принципі, що почав? Почав з центровки. Звісно, зацентрувати таку довгу заготовку і такої ваги навряд чи вдасться. Я навіть не пробував, бо після того, як я різав ось цю штуку і загнув свій відрізний різець китайський, щось я вже задумався над тим, настільки воно надійно тримається в патроні. І причому воно мені за... Ну, коротше, тріснув кулачок, одним словом. Ну, можливо, це моя була помилка, бо кулачок був не був прямий, незворотній, і вис... ну, наполовину виступав. І при ударі, мабуть, ну, пішло навантаження сюди, ну він не зламався повністю, тріснуло направляюча там в районі двох сантиметрів, але думаю, можливо, його підремонтувати, а ні, то треба буде щось шукати до комплекту. Ну, мова не про те. Суть тім, що я не ризикував, закріплюючи заготовку, її центрувати. Ну хай, ну хай би закріпив якось на малих обертах, зацентрував центра. А от якщо мені треба змістити, ось це цей центр, по якому я буду вже точити шатунні шийки, ось ці, Це треба його якось закріпити і змістити на тридцять міліметрів, і щоб і ось тут було, і тут, ну вже по індикатору не проканає, бо індикатор вже... Ну, можна би було якось в патроні вирахувати зміщення, потім індикатором обкататися приблизно, і тоді провод зацентруватися. Ну, я щось боявся, що вона впаде, ця заготовка. Ну, можливо, це і трохи вплинуло на якість роботи. Та якби вийшла одна шатунна шийка трошки зі зміщенням. Ну, в принципі, для моєї, для того станка це не має великого значення. Думаю, міліметр там уже ролі не буде грати. Коротше, центрував я вручну. Розмічав центр, засверлював, ще спеціально їхав, купляв центровку, максимально, яка влазить в дрельку. Засверлював вручну, потім розмічав штангель. Ну, в принципі, там, ну, до пів міліметра точно попадає. Ну, цього мені достатньо. І перше, першу заготовку я одразу клав у чотирьохкулачковий патрон, ось він там. Зразу виставляв, довго мучився, зразу виставляв в цей центр. Ну, відповідно, включив станок і що? І тих п'ятдесят кілограм давай цей станок розхитувати. Підібрав оберти, спочатку там на сорок щось пробував шкрабати по два-три міліметри. Це, коротше, один проїзд був годину. Далі почав трошки піддавати. І з того всього я вже так вийшов на вісімдесят обертів і вже десять міліметрів на поперечній подачі. Нагло десять міліметрів на удар. От що хочу сказати про китайські різці. Ось стружка. Оце отакий товщину знімає зараз. Це ну, п'ять міліметрів на сторону. Оце на раз, на удар він спокійно, спокійно витримував. Це він цілий день гупав, гупав, гупав. Різцю хоч би що, от станок. Станок бідний. Раджу, потім будуть кадри з цією роботою, як це все робилося. Раджу токарям з слабким серцем не дивитися, бо, мабуть, їм для них буде тяжко на це дивитися, на ці муки станка, але в мене вже немає виходу, мушу вже до цей, до, доробити. Добив цей колінвал, ну, потратив на нього чотири дні. А це, я думаю, за ну, три дні мав би точно зробити. Причому я вже не роблю так, як спочатку, на удар. Бо вийшло, що я вісімдесят обертів максимум можу дати, поки, ну, поки максимальне зміщення, потім полегеньку, полегеньку. І вже наступну сторону, то я вже, по-моєму, точив на ста двадцяти п'яти обертах. І чисто випадково не підтикнув не ту передачу, включив, і я не знаю, розігнав десь, мабуть, до трьохсот обертів, коли воно було на зміщенні. То станок чуть не, не впав на бік, наскільки сильний дисбаланс і відцентрова сила. Тоді я вже поклав собі на вісімдесят обертів, але що спасало, що різець витримав на удар. Хороша подача була, ну, будете бачити там кадри.
Далі у відео. Трохи з попереднього, цього я там знімав частину, і вже буде продовження далі по цим. І про що я казав, що я вже змінив тактику для того, аби максимально облегшити цю заготовку, вирішив я до центра, в принципі ж, якщо глянути на цю деталь, ось це мені ж не треба вибивати все на ексцентриситет. Получається, я раз вибивав, точив оці ж шатунні шийки, потім знову вже клав по центрах і знову точив на удар. Тобто вибирав ось цю частину звідси. Це ж було повністю до кінця, і це вже я знову на удар працював. Ну, але на удар воно, в принципі, непогано. Бо от почав я точити не на удар, а просто, то я не можу ніяк підібрати режим. Йде так звана зливна стружка ось ця, а це дуже небезпечно. Бо вона йде безперервна і дуже великі потіки, і вона хаотично куди хоче туди сипеться, і в один прекрасний момент її всю хапає і намотує на цю заготовку. Можна отримати по руці або навіть по обличчю, це дуже небезпечно. Ось така. З-під цього різця має бути ось така стружка. Тоді він працює нормально. На удар він працював. Ну, в принципі, така сама стружка була, але просто ширша. Ось це я брав на удар десять міліметрів за зйом. А ось цю я вже брав чотири міліметри. От бачите, вона ще, це ще не, не хороший режим. Вона ще частково ламалася. А в ідеалі має бути ось така. Ось такі кусочки. Ну, в принципі, я помучив станок на різних обертах, з того всього сколов пластину одну. Прям частину відколов, що це, в принципі, досить тяжко зробити, тому що фрикціон пробуксував і різець закус... Ну, все зупинилося, і різець, я не встиг виключити автоподачу, і різець надколовся. Ну, суть не в тому. Довго мучився і підібрав режим, що максимально, що я можу зняти на, по-моєму, я зараз точу на семисот, ні, шістсот п'ятдесят обертів. І максимально, що я можу зняти при цьому, це три, чотири міліметри. Вийшов на оптимальний режим чотири міліметри, підібрав подачу. Якщо даю вже п'ять міліметрів, стружка, ну, ніби така, але вже зупиняється. Попробую за, завтра підтягнути фрикціон і дати станку більше навантаження. Може, діло іменно фрикціон, бо амперметр ще не доходив. Ну, в принципі, достатньо до... Амперметр наближався вже, був сім, фактично до восьми ампер. Я так розумію, що можна його в цю зону заганяти, і ще нічого страшного не буде для станка. Я щось думав, що навпаки, що зможу десять міліметрів дерти. Та, в принципі, я, напевно, би зміг, але просто вже станок не ви-, не витягує. Треба пробувати підтягти фрикціон, а тоді пробувати вже п'ять. Я думаю, п'ять міліметрів буде достатньо. Ну, в принципі, якщо так взяти, оце за годину я здер. Це от бачите, бачите, цілий, ну, мішок. Ну, не мішок, ну, фактично мішок стружки.
І тактика моя тепер така. Тут обдираю на ось цей розмір. Так само з цієї сторони вже на ось цей розмір обдираю. Ось це якраз тут я вже обдер, тут заторцював. Вже, ну, спочатку одну сторону, потім обернув, щоб все добре пристало, кругом добре трималося. Обідру ось так, і тоді вже зміщу на, на потрібних мені тридцять міліметрів, тоді вже на удар я буду працювати лишень на ось цій відстані. Тобто, де от іменно шийка, ось ця шатунна, оце я на удар, я думаю, за, за день можна дві сторони зробити. Ну, це вже як піде. Подивимось. Можливо, в принципі, за рахунок того, що маса зменшилась, мабуть, я зможу дати більше обертів. Ну, вже буду пробувати. Може, зразу на сто двадцять п'ять обертів і піде набагато швидше процес. Ось таке. Отака історія. Це на це тяжко дивитися. Як воно працює, бідний станок мучиться, б'є, різець ниряє, навіть різцетримач люфтить. Тут вроді клин зажатий, все одно воно все рівно десь воно знаходить зазори. Ну, коротше, це не рекомендую це робити нікому, бо це страшна картина. Думаю, коментарів буде багато негативних на рахунок того, що я нищу техніку. Я би, мабуть, таке не робив, коли би вже був повний капремонт. Воно настільки било, що навіть ось тут центр, ну зараз я не покажу, а може і покажу. Вершину центра надщербило, ось видно. Не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, я криво зацентрувався. І, ну, це не зараз, це ще в попередньому колінвалі. Я навіть не думав, що таке. Мені аж потім стало лячно. Думаю, як так відкололось, могло відколотись трошки вище. І ця заготовка могла покинути місце дислокації. Ну, все рівно я стою збоку. Ось тут від різцетримача якби щось, ну, я не отримаю удару заготовкою, але надіюсь, такого не, не буде. І стою збоку, тому що вся стружка летить конкретно. Вона навіть отам у пінопласт вплавляється. Вона гаряча, падає всюди. Ну, потрібно, звісно, щиток. Емульсія би була, була би зовсім інша справа. Але поки що є. Маємо те, що маємо. Треба бігом цю роботу закінчити, бо я вже і так сроками затягнув. Тоді уявляю, скільки би за цей колінвал попросив той майстер, з яким я спілкувався. Мабуть, десять тисяч мінімум. І то, мабуть, він би мене послав з тим колінвалом, коли би заклав ту заготовку. Певно, сам не знав, що казав. Коротше, от працюю. Продовження буде далі.